Друзі, добрий ранок. Вітаю всіх з Одеси. Сьогодні ніч у нас пройшла спокійно. Слава Богу і слава нашим ЗСУ. Хочу вам сказати, до речі, гроші за прикраси, які ми продали, я перерахувала у 80-ту бригаду, десантно-штурмову бригаду на розвідувальні дрони, які бачать вночі. Вони дуже рідкісні і дуже потрібні нашим воїнам. Тому дуже дякую усім, хто долучився до акції розпродажу для збору грошей для наших ЗСУ. Дякую, дякую, дякую. Гарного всім дня. А ми сьогодні з Іночкою. Ми сьогодні з Іночкою їдемо на Золотий берег. Ходімо з нами.
Нам повезло, дуже швидко приїхала 127 маршрутка і практично за 8 хвилин ми опинилися на Золотому березі. І, як завжди, нас зустрічає Вірадера, пляж-ресторан. Зустрічає дуже великою кількістю петуній, різноманітних, різнокольорових. О, дуже-дуже красивих, надзвичайно красивих. Просто море квітів, ви й самі це бачите. І моя Інна не втратила можливості сфотографуватися біля цієї краси.
Так, а ми йдемо до наших левів. Обов'язково треба з ними привітатися і зробити селфі. Що ми зараз і зробимо?
А я думаю, як же повезло цим левам. Усі хочуть з ними сфоткатися і пообійматися. Обіймів їм вистачає.
Так, це наш центральний пляж. Бачите, тут порядочок наводиться. Сонечко сьогодні у хмарках пробивається. Подивіться, як красиво воно підсвічує море. Клас. Ох, і красива сонячна доріжка. І ось вам 8:20. Подивіться, скільки вже людей. Ви бачите? Це центральний пляж Золотого берега.
Друзі, вода в морі була дуже спокуслива, дуже чиста, прозора, ну, просто супер. Подивіться, яка краса.
Купатися у такому морі набагато комфортніше, не так, як ми купалися вчора. Вчора на Рів'єрі був просто шторм, і нас просто валило з ног. А тут сьогодні зовсім спокійно, і Інна по повній насолодилася морським купанням. Ви й самі бачите. Друзі, а я вам хочу нагадати, що у мене є кімнати для відпочинку. Тому, хто хоче недорого відпочити в Одесі, іще є час. Я пропоную. Кого це цікавить, будь ласка, пишіть у коментах, що потрібна кімната для відпочинку. Я з вами зв'яжуся і ми про все домовимось.
Так, друзі, ми сьогодні на Золотому березі. Подивіться, сьогодні у нас хмарненько, і тому, як для Золотого берега, як для центрального пляжу, це небагато людей. Дуже красива набережна у нас там ми бачимо. Такі будиночки приватні у нас величенькі. І таке у нас сьогодні спокійне море. Вчора у нас був дуже великий шторм, а сьогодні море спокійне, класне. Водорослів нема і медуз нема. Дуже комфортно сьогодні купатися. Дуже комфортна вода сьогодні. Спокійна. І, ну, я не знаю, для мене море – це все. Це море задоволення. Саме море задоволення сьогодні. Вчора був драйв. Вчора був шторм, було драйвово. Адреналін аж зашкалював. А сьогодні таке умиротворення, заспокоєння, спокійна насолода. Хто ще не приїхав в Одесу, хто ще не отримував морського відпочинку, я думаю, що зараз саме час. Збирайте валізи, Одеса вас чекає.
Отака атмосфера панує на Золотому березі сьогодні. Дуже багато відпочивальників. Оце Золотий берег, центральний пляж. І перед уходом останній погляд на пляж. А людей все додається і додається, ідуть і йдуть до моря. Ми чудово провели час на Золотому березі, але вас чекає наступний день.
Доброго дня усім! Вітаю всіх з Одеси. Друзі, у мене є хороша новина. Пані Інна, моя подружка, вирішила стати спонсором мого каналу. Так що можете мене привітати. На одного спонсора у мене стало більше. Я дякую усім своїм спонсорам. Пане Вікторе, пане Тьома і пані Інна. Дякую вам за підтримку україномовного проукраїнського каналу. Дуже вам усім дякую. Дякую, дякую, дякую. А ми сьогодні їдемо на селище Котовського, їдемо в Дім Павлових. Я вже сама там була і сьогодні хочу поділитися цією красою з паною Інною. І ми їдемо туди. Там дуже красиво. Тому залишайтеся і дивіться відео до кінця. Друзі, я сьогодні в рубінах. Рубіни – це камінь близнюків, тому вони мені допомагають, додають мені енергії, сил, і тому я їх з задоволенням ношу. Клас! Країна, добрий ранок!
Доброго ранку!
Добрий раночку вам! Ми сьогодні їдемо в Дім Павлових дивитися на красу. Поділимося нею з вами обов'язково. І ще раз дякую пані Інні за спонсорство. Ти добра моя, добра душа. Поїхали!
Друзі, від мене, від п'ятої станції Люстдорфської дороги ми їхали додому Павлових рівно годину. Я вже вам про це говорила, це 146-та маршрутка. У мене є відео про будинок Павлових. Я вам залишу посилання. Обов'язково зайдіть і подивіться. В цьому відео я просто показую локації, де можна робити фото.
Ну, а повний огляд готельно-ресторанного комплексу у попередньому відео. У цьому комплексі дуже багато, незліченна просто кількість різних статуй, скульптур, де можна зробити дуже цікаві фото. Є також фонтан з дуже красивими рибками. Подивіться, вони різнокольорові, ніби казкові. Ну і, звичайно, я зайшла в адміністрацію, щоб дізнатися, скільки коштує проживання. Одномісний номер стандарт 1900, двохмісний 2400. Є там і трьохмісні номера, і чотирьохмісні, і п'ятимісні. Ну і, відповідно, ціни інші. Дивіться у прайсі. Є також і люксові номера. Ну, а сама територія, ви бачите, ну просто куди не шагни кроком, кругом якісь локації для фото. Ніби у якусь казку попав. Найпозитивніші емоції отримуєш від відвідування цього гостинного двору будинок Павлових. Обов'язково відвідайте, отримаєте масу позитивних емоцій. Дом Павлових сьогодні виглядає так. Море абсолютно спокійне, прозоре, золоте. Подивіться, сонечко просвічує море. Подивіться, яке воно класне. Клас. Заховалася, заховалася. Ану трошки покажись. Отак, отак, да. Хочу сказати вам, що море тут дуже мілке і тому дуже тепле. З маленькими дітками до 5 до 6 років, ну просто ідеальне місце. Найтепліше море, найбезпечніший глибина, найбезпечніша глибина моря.
Так, друзі, біля будинку Павлових дуже мілке море. Дуже мілке. Дуже гарно прогрівається. Це дуже гарно для сімей з малесенькими дітками. Ну і ми <laughs> теж з задоволенням з панною Інною тут попліскалися. Подивіться, подивіться, дуже далеко люди стоять, там ще коса є, тут наче трошки глибоченько, тут ще по пояс, а далі є ще місце, де по коліна, коса. Ось така, дивіться, обстановочка біля дома Павлових на пляжі. Людей дуже багато, дуже багато. Я так думаю, що з посілка Котовського дуже багато людей приїжджає. Ну і, мабуть, ті, що тут зупиняються в готелі. Тому людей багато. Лузанівка закрита. Воєнні не можуть гарантувати безпеку на пляжі Лузановка. Тут, до речі, теж пляж офіційно не відкритий. Ну, але люди купаються. Люди купаються, що робить. Особливо ті, хто живуть на посілці Котовського, для них це як би єдиний варіант. Ну, приємно, водичка чистенька, водорослів немає, камінців тут немає, дно хороше, приємне. Ну, єдине, що мілко, якщо все не лякає, що потрібно далеко заходити, то дуже хорошо.
Хочу вам сказати, що ми чудово провели час і біля будинку Павлових. Обов'язково напишіть комент, поставте вподобайку, напишіть, на якому пляжі вам більше сподобалося. Хто не підписався, підпишіться. І до нових зустрічей. Пока-пока.